Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, світлі і вільні шляхи професорам і книжним ученим.
дві тисячі чотирнадцятий рік – рік Тараса Григоровича Шевченка. У цьому році вся українська спільнота святкує двохсотріччя від дня народження великого українського сина українського народу. Бібліотека Вінницького державного педагогічного університету активним чином долучилася до відзначення цієї знаменної дати. В бібліотеці проводиться низка заходів з відзначення двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. В читальній залі бібліотеки була проведена зустріч з краєзнавцями Вінниччини, на яких відносили, були підготовлені питання про дослідження життя і творчості поета, художника Тараса Григоровича Шевченка.
Доля переслідувала його в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золота його душі в іржу, ані його любові до людей в ненависть і погорду, а віри в Бога у зневіру і песимізм. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті – невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко.
До літературного вечора, присвяченого Великому Кобзарю, було підготовлено книжкову виставку «Подільська Шевченкіана». Також ряд виставок було підготовлено працівниками бібліотеки, що стосувалися творчості великого пророка. Так, ви бачите виставку, вдивляючись в рядки пророчі. І сьогодні ми вам пропонуємо виступи наших студентів, які також є активними нашими читачами і приймають участь у відзначенні двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка.
Путивлі, граді, вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та й понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каярі. І на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокі і тяжкі рани. І квилить, квилить, плаче рано в Путивлі граді Ярославна. І каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, розбив єси високі скали текучих землю половчанах, носив єси на байдаках, на половчанах об'яка дружину тую Святославлю. О, мій Славутице преславний, моє ти ладо принеси, щоби я постіль весело слала, у море сліз не посилала, сльозами моря не долить.
Нагадала, з дочкою ліг спати, завдав сина у лакеї, громадою з хати виганяла. Нагадала, я собак дражнила попід вікнами старцями і весь ряд носила за плечима, щоб привчались. Аж і сам приїхав. Я до його кинулась, забудучи лихо. Обійняв мене Луципер, благословив діток та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти.
Та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані в лакеї. А Наталочку узяв її з собою і поїхав з нею, з Наталею, чи чуєш? Полетіла я його шукати. Шукаю, совою літаю над байраками, та діток, діточок шукаю, Наталочку. Ні, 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 я шукаю пана, розірву. О, візьміть до себе і мене, цигане, я медведя водитиму. А як найду ката, та й спущу його на нього, отоді проклятий. Ні, не спущу. Я сама його загризу. Чи чуєш? Одружімось, моє серце. Я й досі дівую. А сина вже оженила, а дочка і так буде. Лазитиме по підтинню, поки знайдуть люди неживою. Чи ти бачив? Там такий хороший мій син Іван. Ух, холодно. Позич мені грошей. Намиста доброго куплю та й тебе повішу. А сама піду додому. Дивись, миша, миша, несе у Київ мишенят. Не донесеш, утопиш десь, або пан одніме. Чи я найду своїх діток, чи так і загину. Та й замовкла.
Веселочка воду позичає. Як широка яворина, вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. А над самою водою верба похилилась.
Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу, чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, обпаскудив і душу чистую. А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті вижу крали, в багно погане заховали. Алмаз мій, чистий, дорогий, мою колись святою душу. Та й смієтесь, не християни. Чи не між вами ж я погані так обпоганивсь, що й не знать, чи був я чистий коли-небудь? Бо ви мене взяли з святого неба й писать погані вірші научили. Ви тяжкий камень положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись, мої малеє та убоге та серце праведне колись.
Геть Юлія, студентка третього курсу Інституту філології і журналістики.
Бочарова Валентина, Інститут педагогіки, психології та мистецтв, третій курс.
Паламарчук Оксана, Інститут педагогіки, психології і мистецтв, п'ятий курс.
Цьолух Марія, Інститут педагогіки, психології і мистецтв, перший курс.
Оксана Мовчан, студентка третього курсу Б-групи Інституту філології і журналістики.
Дзюбенко Тетяна, студентка третього курсу Інституту філології і журналістики.